Добрий усім день, вісімнадцяте жовтня, можна сказати, вже кінець вегетаційного періоду міскантуса в цьому році. І от заключне відео, як він виглядає перший рік висадки. Були помилки, були здобутки, але от на сьогоднішній день ми маємо засушливий рік, отакий результат. Міскантус виріс в деяких випадках метра на півтора, метр тридцять, метр сорок. В деяких випадках пустив пагони. От раз, два, раз, два, три, чотири. В деяких випадках якби один і тільки оці побічні вилазять. Теж раз, два, три і один, якби той, що ріс. О. Будемо бачити, що там буде на слідуючий рік. А от, є, є поодинокі рослини міскантусу. От, більше не виросло. Він вже підмерз. От його центральна частина в деяких моментах чомусь чи згнила, чи щось з ним сталося. А, да. От. Якщо бачите, то гниль пішла. Пішла гниль. А це, я так розумію, в принципі, проблеми для рослини. Ці центральні пагони вони доволі таки просто видергуються. Так виглядають. Ну, чесно скажучи, щоб зараз отримати велике якесь задоволення від цієї рослини, я бачу, що які помилки. Помилки в саджанні цього міскантусу. Цей агрегат, який ми придумали, він виглядає не дуже правильно. Якась маса стоїть, але рідка. І може ще спрацювала засуха в цьому році.
Непогано ми спрацювали з захистом. Нагадаю, це органічні поля і органічний міскантус. В принципі, такої великої забур'яненості немає при вході в зиму. Тому будемо далі спостерігати на ці колісні посіви міскантуса і колісні посіви сої. В слідучому році тут, на цьому місці, подивимося, може буде кукурудза. Ну, от. Такі, такі результати у нас. Не подобається мені центральний стебель. Він загнив. Щоб це не перейшло на усю рослину. За це я переживаю. Багато такого, що він просто відгнив. Що буде далі? Є гниль і на слідуючих ділянках. Оце ми витягнули слідуючий листик. Подивимося, що там далі. А далі вже видергується рослина. Тут гниль бачимо. Слідуючий лист теж, можна сказати, загнив. Слідуючий. Слідуючий, можна сказати, ще здоровий. Ну, будемо спостерігати. Треба було б провести ремонт цієї плантації, повисаджувати рослинки там, де їх не вистачає. Ну, але поки що в такому стані. Всім гарного дня. Спостерігаємо далі в слідчому році.